сімнадцята в Україні. Ви дивитеся новини. Україна та Сполучені Штати підписали документ про спільне виробництво дронів. Про таке розповів президент Володимир Зеленський. І додав, буде кілька компаній, зосередяться вони насамперед на дронах різного типу. дві тисячі двадцять п'ятого передбачають сотні тисяч, наступного ще більше. Увагу зосередять на тих дронах, що допоможуть нейтралізувати шахеди.
Дуже розраховуємо на збиття шахедів в такій великій кількості. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямку. Також ми домовились з колегами, що деякі наші продакшени зможуть мати можливість доступу до відповідних цих технологій. Я думаю, що це може прискорити трішки ще можливість виробництва, збільшення виробництва.
Я нагадаю, сьогодні президент Володимир Зеленський прибув до Данії. Він візьме участь у заходах, присвячених початку головування цієї країни у Раді Є С. Стартувало воно першого липня. На заході очікують також королівське подружжя, членів уряду Данії та низку провідних політиків Є С. Нагадаю, міністерка у справах Європи Марія Б'єре заявила, що Данія під час свого головування в Раді Є С чинитиме максимальний тиск на Угорщину, щоб відновити заблокований Будапештом процес вступу України. До сорока семи людей зросла кількість поранених унаслідок російської атаки на Полтаву. Серед потерпілих двоє поліцейських. Двоє людей загинули. У лікарнях на тепер перебувають сімнадцятеро людей. Нагадаю, російська армія атакувала місто зранку ударними дронами. За інформацією сухопутних військ, було кілька влучань. Зокрема, поцілили в будівлю Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П та поблизу обласного. Також зачепило чотирнадцять багатоквартирних будинків, дев'ять приватних домоволодінь, два заклади освіти та об'єкти підприємницької діяльності. Рятувальну операцію на місці уже завершили. До вісімдесяти двох людей зросла кількість постраждалих унаслідок вибухів на підприємстві на Житомирщині. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. У лікарнях перебувають тридцять вісім громадян, серед них четверо дітей. Стан ушпиталених середньої тяжкості або легкий. Рятувальники евакуювали з села сімдесят вісім мешканців. Пошкоджено близько сотні приватних житлових будинків та лінії електропередач. Без електропостачання лишилося сімсот домогосподарств. Я нагадаю, вибухи пролунали вчора вдень на сто двадцять шостому кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Березина Житомирської області. На місці події тривають оперативно-слідчі дії. Причини трагедії з'ясовують. Російська армія атакувала Одесу балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Били по портовій інфраструктурі, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громади території Олексій Кулеба. За його словами, на той момент на причалі відбувалося вивантаження металу із іноземного судна.
Загинули двоє – докер-механізатор та водій вантажівки. Шестеро зазнали поранень, двоє з них громадяни Сирії, члени екіпажу корабля. Пошкоджені портальні крани, техніка, склади. Росіяни обстрілювали Одесу і вночі, пошкоджені або частково зруйновані житлові будинки. На місці спалахнули масштабні пожежі, шестеро людей постраждали, їх буквально з вогню рятували працівники Де Ес Ен Ес. Докладніше про наслідки атаки дивіться в матеріалі Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу близько другої години ночі. З акваторії Чорного моря спрямував на місто ударні безпілотники. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали атаку, але влучань уникнути не вдалося. В одному з районів Одеси ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. Зруйнований фасад та шість квартир. Пожежі охопили сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи. Працівники Де Ес Ен Ес урятували звідти десятьох мешканців, серед них двоє дітей. Люди опинилися заблокованими у своїх домівках.
У нас на дев'ятому поверсі живе жінка з двома дітьми. Вони не спустилися, не встигли, їх витягували з іншої сторони будинка через драбини, знімали, діти надихалися дуже. Їх забрала швидка, як далі, не знаю ще.
Загалом з будинку у вогні евакуювали за півсотні людей. Попередньо унаслідок атаки постраждало шестеро з них. Зокрема, це хлопчик та дівчинка семи та восьми років. Їх ушпиталили з отруєнням продуктами горіння. Дорослим надають допомогу амбулаторно.
Отут плакали такими гіркими слізьми, що дивляться, а там огонь горить. Водночасі раз і нема, ні житла, нічого нема. І от як би так от. Ну, сидимо ж, чекаємо на комісію.
Попередній огляд показав, що один з під'їздів зазнав значних ушкоджень. Перебувати там небезпечно. Після демонтажу аварійних конструкцій експерти детально оцінять будівлю, щоб визначити подальші дії.
Рятувальники встановили спеціальний прибор, за допомогою якого контролюють поведінку елементів конструкцій. Так як є вже обвали, для збереження особового складу саме робиться цей контроль.
В оперативному штабі надають необхідну допомогу постраждалим і вирішують питання про відселення мешканців пошкоджених та зруйнованих осель.
В нас в місті також на такі випадки передбачена міська програма компенсації за оренду житла. Наразі ми з самого початку, як трапилися події, ми на місці, і наразі ніхто не виявив бажання бути відселеними. На випадок Термінового відселення в нас є центр, який приймає мешканців наших.
На місці розбирають завали. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом скоєння країною-агресором воєнних злочинів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Росіяни не припиняють атакувати Херсонщину, застосовують різне озброєння. Лише протягом минулої доби під удар потрапили тридцять сім населених пунктів регіону. Ворог вкрив вогнем критичну, соціальну та житлову інфраструктуру. Про оперативну ситуацію нам розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Продовж дня через ворожі атаки пострадали сім людей в Херсоні, Антонівці та Бериславському районі. Ще двоє жителів Білозерки і лікар з обласного центру були поранені кілька днів тому, а вчора звернулись за меддопомогою. П'ятеро потерпілих зараз перебувають в лікарні, серед них один тяжко поранений, решта в середньому стані тяжкості. Ще четверо продовжують лікуватись амбулаторно.
З півсотні атак за добу Нікопольщина під безперервним вогнем ворога. У самому Нікополі під обстрілами працює пологовий будинок, та кількість породіль, розповідають лікарі, скоротилася вдвічі. Утім, у найскладніші часи на світ з'являються найсильніші люди. Про відважних як лікарів, так і нікопольців у сюжеті Олени Мендалюк.
До появи другої дитини хлопчика готується Вікторія. Породілля з Покровська народжувати приїхала до Нікополя. Жінка ділиться, її не бентежить відлуння вибухів за вікном. Вона рішуча і усміхнена, бо вірить, тут подбають про неї та сина.
Ні, не страшно. Дуже хотіли другу дитину багато років. І коли зрозуміли, що вагітні, то ну, вирішили народжувати.
Чому саме Нікополь обрали?
Ну, це, по-перше, найближче місце для народження дитини, і тут ну, доволі непогане пологове відділення.
Ми обслуговуємо велику територію, тобто у нас народжують жінки і Марганця, і Томаківського району, і Покров, і Покровський район, і весь Нікопольський район.
Раніше тут народжували вдвічі більше пацієнток, проте через напружену безпекову ситуацію майбутні мами полишають прифронтове місто. Тому, зізнаються медики, нині поява кожної дитини як маленьке диво. Під час тривог та самих пологів жінки у безпеці. В лікарні влаштували операційну в укритті.
З початку війни ми почали народжувати в, в сховищі. У нас там організований пологовий зал, палати для жінок з дітьми, територія, де у нас жінки лежать з дітьми без партнерів. Тобто ми запрошуємо завжди на партнерські пологи, ми готові до партнерських пологів. У нас пологова зала, яка може стати операційною.
Нікопольський пологовий – один із небагатьох закладів, який продовжує працювати попри те, що ворог буквально за кілька кілометрів від міста. Тому на вікнах замість скла О С Б, а на фасаді видно сліди від осколків. Снаряди та вибухова хвиля дістали і до цієї будівлі. Нещодавно саме в цих стінах народжувала дружина Руслана.
Все добре, знали, що тут в підвалі все безпечно і все добре.
Не думали, наприклад, до Дніпра поїхати або там, я не знаю, в Кривий Ріг?
Предложения были, но остались тут.
Через постійні масовані атаки росіян до пологового перенесли і гінекологічне відділення.
За рік у нас було рядом чотири прильоти е, возле гінекологічного відділення. Е, вікна, двері, операційна розрушена була, е, палати. Оказує в основному це ургентну допомогу. Це кровотечі, опухолі, це е, вагітні, угроза вагітної за вагітності, е, ну, всі воспалительні процеси.
Утім, не лише постійні обстріли ускладнюють роботу. Через скорочення фінансування майже сотні представників штату лікарні працюють на нуль сімдесят п'ять ставки.
І враховуючи те, що кількість пологів стала значно менше, щоб отримувати нашу зарплату на ту кількість персоналу, яка у нас є, ми повинні народжувати майже сто дітей в місяць. Тобто п'ятнадцять тисяч стоїть пологи, тобто майже півтора мільйони ми повинні заробляти. Но на даний час таких, такої кількості пологів у нас немає.
У нас в повному обсязі всі спеціалісти на робочому місці. Так важко, так і психологічно, морально, і фінансово це важко. Не всі знаходяться постійно в Нікополі, дехто на В П О виїжджають. Але працюємо, ми не можемо кинути своє робоче місце.
З Дніпропетровської області Олена Менделюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження заводу «Енергія» у Єльці Липецької області Ер Еф. Військові повідомили, виробництво на об'єкті зупинено, результати вогневої роботи уточнюють. Це підприємство забезпечує серійне виробництво батарей та акумуляторів для засобів ураження Збройних сил Росії. Крім того, виробляє батареї і акумулятори до оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х тридцять п'ять У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. Російського агента у повітряних силах Зе Ес У затримала Служба безпеки України на Львівщині. Майора росіяни завербували через колишню дружину, що працює на агресора у Мелітополі. А його діяльність координував кадровий працівник відділу спецоперацій «Альфа» Еф Ес Бе Олександр Білодєдов. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків Зе Ес У. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники Ес Бе У завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали. Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ.
Польща активно посилює власну обороноздатність на тлі російської агресії проти України. Польське військове відомство завершило переговори щодо придбання другої партії південно-корейських танків К два на шість із половиною мільярдів доларів. Угоду про закупівлю першої партії було укладено двадцять другого року після початку повномасштабного вторгнення Росії до України. За словами військових експертів, південнокорейський К два – один із найсучасніших танків у світі, що має потужне озброєння, міцну броню та високу мобільність.
To jest wielka sprawa. To jest jeden z największych w historii kontraktów wykonawczych, który będzie niedługo podpisany w Polsce przy udziale ministra obrony narodowej Korei.
Це один з найбільших контрактів в історії, який буде підписано у Польщі за участю міністра національної оборони Республіки Корея. Ми завершили етап переговорів і незабаром підпишемо угоду.
Dzisiaj chcieliśmy o tym Państwa poinformować, że kończymy etap negocjacji i za chwilę podpiszemy umowę.
Вона передбачатиме сто вісімдесят танків, вісімдесят сухопутних машин та комплексний пакет, який ніколи раніше не був включений до контрактів на танки К два.
stu osiemdziesięciu czołgów, osiemdziesięciu pojazdów towarzyszących, pełnego pakietu, który nigdy wcześniej w umowach na czołgi K dwa nie był realizowany.
Я маю на увазі, зокрема, допоміжні машини, супровідні машини, які є безпосередньою частиною інфраструктури. Без них сам танк не може бути ефективно використаний.
Szczególnie mówię o wozach wsparcia, wozach towarzyszących.
Щонайменше п'ятеро людей стали жертвами аномальної спеки в Італії. Про це повідомляє Guardian. Температура повітря сягнула понад сорока градусів. Через це двоє людей померли на Сардинії, ще троє у Болоньї, Генуї та Палермо. У Міністерстві охорони здоров'я оголосили стан максимальної червоної небезпеки і зазначили, спека є такою сильною, що становить загрозу не лише для літніх, а й для молодих людей. Також в Італії запровадили обмеження щодо праці просто неба. До прикладу, роботу припиняють на будмайданчиках і фермах по всій країні. У Греції масштабні лісові пожежі. Стихія вирує на сході острова Крит. Зайнялося між населеними пунктами Ферма, Ахлія та Агіафотія. Загасити вогонь заважає сильний вітер. У регіон спрямували понад дві сотні вогнеборців та більше як півсотні одиниць техніки, зокрема з десяток гелікоптерів. Звідти також евакуювали тисячі людей. Серед них чимало туристів, що приїхали на відпочинок. Їх розмістили у готелях у сусідніх регіонах. Для боротьби з вогнем на острів прибувають і додаткові сили з Афін. О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну а зараз слово Ірині Баглай. Ірина.
Дякую, Олександре. Чим призупинка постачання зброї від США може обернутися для фронту? За кілька хвилин проаналізуємо це в нашому ефірі.